В порожній палаті педіатрії Лозівського ТМО 15 градусів. Така температура для дитячого та інших відділень неприпустима. Тому для пацієнтів вмикають обігрівачі. Подібна ситуація у всіх закладах медицини, розповів директор Лозівського термедоб'єднання Віталій Степаненко.
В минулому році опалювальний сезон в лікарні починався з 15 жовтня. На сьогоднішній день, 22 жовтня, опалювального сезону на горизонті ми навіть не бачимо. І, на жаль, це проблема для наших пацієнтів, адже зараз ми знаходимося в дитячому відділенні на термометрі 15 градусів. Ми розуміємо, що середньодобова температура в палаті повинна бути в діапазоні 20-22 для того, щоб пацієнти швидше одужували, для того, щоб це були комфортні умови перебування.
Підтримувати сталу комфортну температуру не тільки затратно фінансово, бо в рази збільшується споживання кіловат, а ще й проблематично, адже через ворожі обстріли критичної інфраструктури трапляються знеструмлення.
На сьогоднішній день, коли вимикають світло і відбуваються блекаути, ми працюємо лише на генераторах, то це проблема перерозходу палива, це проблема того, що у нас мережі вимикаються, адже навантаження в кожну палату поставити по обігрівачу – це велика потужність насправді. Плюс обладнання таке, як у нас працює, це КТ, це УЗІ-апарати, це операційне обладнання, це також додаткове напруження на електромережі.
Медики вже направили листа до тепловиків з проханням запустити котельні закладів охорони здоров'я. Однак комунальники зробити цього не можуть. Головний інженер КП «Теплоенерго» Сергій Клименко розповів, не вдається отримати дозвіл у газовиків.
Надійшов учора лист щодо сьогоднішнього пуску. Ми маємо розпочати опалювальний сезон. Повідомили метеорологічну службу в Харкові, за місцем повідомили, але наразі команди від Харківської філії газових мереж не поступало щодо пуску.
Для того, щоб газопостачання розпочалося, тепловики мають зібрати на дозвольних документах три підписи у Лозівської філії газомереж, два підписи від головного інженера та директора у Краснограді. Потім ці документи погоджуються з харківською філією. Цьогоріч далі Лозової процес не пішов. Місцеві газовики документи не підписали.
Зараз вони кажуть, що це вони зараз чекають офіційний цей документ, але ми з ними постійно на зв'язку. Всі документи також відправлено, все вони бачать. Чому зараз затримка, не зрозуміло.
Медики наголошують, перепади температури для ослаблених хворобами пацієнтів небезпечні. Теплопостачання має бути стабільним. Територіальне медичне об'єднання не має заборгованості за послугу. Тому для керівництва підприємства незрозуміло, чому газовики відмовляють у запуску їхніх котелень.